Доброго дня, шановні! Оце мішу тісто, подивіться, яке воно жовтеньке. І я думаю, ви зрозуміли, що це ж я любитель гарбуза. І це тісто <clears throat> замішане на гарбузі. Тут десь сімсот п'ятдесят грам гарбузового пюре. Далі там сметанки трошки було, добавила. Бачите, он гарбуз іще є. І тісто таке гарне, це я його, його вже мішу, його довго вимішувати треба. І оце мішу-мішу, замішую тісто, пиріжки, може, зроблю, або рулетики якісь. Тісто дуже гарне, але таке жовте, подивіться, і згадала собі молодість, коли ми пекли паски на Пасху. Ну і ділилися всі, знаєте, як на вулицю. Діти теж вийдуть з паскою. І всі, як кажуть, хвалилися тим, що паска жовта. Жовта, ну, тому що багато яєць давали. Ну, а яєць не завжди було багато. І не завжди були гроші на ті яйці, щоб так до, до, достатком е, дати. І додавала потім в тісто куркуму. І теж казали, ой, скільки ж ти яєць тут убила, що вона така жовта паска в тебе. Бачите, отут добре, гарно передається жовтий колір. От, а це зараз мішу тісто і думаю, вже і яйці є, і сметана є, і масло є. Ну, а ми собі взяли, і гарбуз є. І оце тільки що єдине довго треба вимішувати. Бачите, тісто я вже вимішую десь хвилин п'ятнадцять. Бачите, воно вже починає трошки відставати, але треба вимісити так, щоб відстало від руки, щоб гарне, гарно, отак от витягуйте руку, от, щоб воно було рука чистенька. Бачите, трошечки вже є, але ще минут десять треба місити його. І будуть гарні пиріжки чи рулетики з начинкою якоюсь. Але, бачите, зараз згадалося. І думаю, яке гарне тісто. Як кажуть, мене надихнуло на це відео. Оце гарне жовте тісто. Я тісто люблю, люблю мати справу з тістом. Але, як кажуть, бачите, воно вже відстає так. Але не можна його багато зараз їсти. Хоча я себе не обмежую, як кажуть. Бог дав таку статуру, що не грозить. Бачите, як уже тісто вимішується, але я ще буду м'яти його, м'яти. Люблю тістечко таке. І хліб печу. Можна, у кого є тістоміска, то можна і в тістоміску. Бачите, вже воно вимішується, то відстає від руки. Добре. Буду далі насолоджуватись. Бувайте здорові. Опа!